Вітаю, друзі, нас розводять, як кроликів розводять. Розводять хто? Чиновники з Офісу президента, керівники парламенту, розігрують нам сцени, які делегімітизують парламент, які показують його бездіяльність через пень-колоду прийняття закону про мобілізацію. Потім виходять деякі спікери і кажуть, там не буде ні блокування карток, ні того, ні того, ні іншого. Друзі, розводять, брешуть. Брешуть. Насправді, в законі про мобілізацію будуть дуже чіткі, чіткі норми, каральні норми. А отже, штраф за явку до Т Ц К від ста до двохсот тисяч гривень. Далі там буде блокування виїзду за кордон. Ну, це смішне, бо і так заблоковано, але хочуть блокувати там на декілька десятиліть. Позбавлення водійських прав та права вести діяльність як ФОП, тобто займатися бізнесом. Скасують всі державні допомоги та субсидії і заборонять брати кредити впродовж десяти років. Ну і там ще більший штраф. А знаєте, для чого це все робиться? Якщо ви думаєте, для того, щоб це, що це робиться, для того, щоб боротися з ухилянтами, ви помиляєтесь. Це робиться для того, щоб грабувати українців. Українців, які за кордоном е, і не приїдуть в Т Ц К, але майно мають. Українців, які е, з різних причин не можуть з'явитись в Т Ц К, та і так далі, і так далі. Тобто це закон про мародерство. Це положення про мародерство. Їх протягують зелені більшовики, щоб грабувати українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!